Отже, дослід, який ілюструє особливість електрохімічної корозії металів. Зараз ви бачите кристалізатор, вибачте, не кристалізатор, а чашку Петрі, в яку налита хлоридну кислоту і поміщена гранулу цинку. Ну і, звичайно, цинк реагує з хлоридною кислотою, з його поверхні бурхливо виділяється газ. Цей газ водень. Далі я беру мідний дріт, ось, і теж тут незручно поміщаю в чашку Петрі з хлоридною кислотою. Ну, звичайно, з поверхні мідного дроту газ не виділяється. Мідь малоактивний метал, в ряду активності металів навіть після водню, тобто вона не може реагувати з кислотою з виділенням водню. А тепер я торкаюся мідним дротом до цинкової гранули. Зараз. І що ми бачимо? Дуже швидко на поверхні міді з'являються бульбашки газу. Газ починає виділятися вже із поверхні міді. Тому що почалася електрохімічна корозія. Два метали з різною активністю контактують один з одним в середовищі електроліту. Відповідно, більш активний метал цинк підлягає окисненню, є анодом, а менш активний метал мідь є катодом. З катодом під час корозії не відбувається нічого, на його поверхні відновлюється окисник навколишнього середовища. Окисник навколишнього середовища в даному випадку це катіони гідрогену. Два катіони гідрогену приєднують два електрони, перетворюються на водень. Варто мені зняти цей мідний дріт з поверхні цинкової пластинки, і знов ми бачимо, що з поверхні міді ніякий газ не виділяється. А цинк як реагував активно з кислотою, так і продовжує реагувати. Ще один варіант досліду. Ви бачите в чашці Петрі розчин блакитного кольору. Це розчин купром 2 сульфату. Наразі я поміщаю в цей розчин алюмінієвий виріб, скажімо так. Ну і нічого не відбувається. Тепер до цього розчину я додаю розчин натрій хлориду. І трошки треба почекати.
Отже, пройшов певний проміжок часу, і що ви бачите, що алюмінієва пластинка вкрита, візуально сприймається як якимось чорним кольором, насправді це темно-червоний, і з поверхні темно-червоного виділяється газ. Газ – це водень. Справа в тому, що хлорид йони, ми додавали натрій хлорид, хлорид йони активують руйнування оксидної плівки з поверхні алюмінію. Просто алюміній з купром 2 сульфатом не реагував, тому що був вкритий оксидною плівкою, алюміній 2О3. Додавання натрій хлориду призвело до того, що, ось навіть перегортається шматочок, призвело до того, що була зруйнована оксидна плівка. І тепер алюміній проконтактував з купром 2 сульфатом і відбулася реакція витіснення міді з купром 2 сульфату. Мідь осаджується на поверхні алюмінію. Виникає пара двох металів – алюміній і мідь, різної активності. Алюміній більш активний метал, мідь менш активний метал. Алюміній руйнується, тобто для нього відбувається процес окиснення, алюміній мінус 3 електрони, а мідь, з нею нічого не відбувається, але з її поверхні бурхливо виділяється газ водень. Катіони гідрогену приєднують два електрони, перетворюються на водень. Ну і далі для вас питання на роздуми, а звідки ж в розчині купром 2 сульфату водному узялися ці катіони гідрогену? Ось, до речі, я перевернула ще шматочок, і наразі навіть камера передає червоне зображення. Тобто, дійсно, на поверхні виділяється мідь. Ось спробувала ще один ракурс, і так, мені здається, краще видно. І вже ось стільки міді є на поверхні, на поверхні алюмінію, а з поверхні міді виділяється газ.